One of the 103. 103 L. Yeah, that guy have a white baseball cap on?
Всім привіт! Мене звати Мирослава, і сьогодні в нас останнє відео з плейлисту «Розіграш», адже сьогодні ми разом з вами будемо упаковувати подаруночки для учасників, які брали участь в нашому розіграші, ну і, звичайно, що для переможниці. Так як я вже згадувала на прямій трансляції, адже саме на ній ми робили розіграш, рандомно вибирали переможця, рандомно по числу, і, звичайно, що я трішки розповідала про кожного з учасників, тож якщо ви не бачили, запрошую на цю пряму трансляцію. І на ній я також згадувала, що кожна з учасниць, кожен з учасників розіграшу отримає маленький сувенірний подаруночок від мами. І ось ми з моєю сестрою Юліаною розпочали пакувати подаруночки для кожного з учасників. В основному займалась саме моя сестра, адже робить це надзвичайно класно, з душею, ну і вона в цьому дуже майстерна. Спочатку дуже класно запакувала чайочки, які мама передала, вони надзвичайно смачні, різні види, і такі ягідні, фруктові, ну і, звичайно, що зелененькі. Потім також вирішила додати елемент душі в вигляді записочки неймовірненької, щоб учасники саме отримали від нас мега подяку за те, що брали участь. Ну і, звичайно, що окрему записочку Юля написала для переможниці.
Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they both say mid-20s, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. Looked like
Тож, усе гарненько запакувавши, записочку поклавши серед надзвичайних смачненьких чайочків, для того, щоб насолодитися вечірком, запарити чай, ну і, звичайно, щоб почитати записочку, згадати про наш канал. Також до цього додали неймовірно класну ізраїльську каву, ну і шоколадку. І спакувавши такі подаруночки для кожного з учасника, також Юля почала ось пакувати саме чайочки для переможниці. Звичайно, що для переможниці подаруночок є більший. Ну і також знаючи, що саме переможниця полюбляє більш зелені чаї, вирішили додати більше їх.
Такі неймовірні подаруночки получилися. До гарних смаколиків також вирішили додати саме для нерукодільниць, які не в'яжуть, маленькі гарненькі сувенірні брелочки, які мама в'язала. А саме це мила надзвичайно полуничка, яка ідеально зараз підходить під літній настрій, а також китик, ну і грибочок. Ми подумали, що саме такі милі брелочки надзвичайно сподобаються нашим учасникам, які є рукодільницями, але саме не в'яжуть і захоплюються іграшками, які робить мама. Для рукодільниць, які в'яжуть, ми вирішили додати такий гарненький елемент, щоб вони потурбувалися про ручки свої, про свої неймовірні чарівні ручки, які створюють красоту, і додали такий гарненький елемент догляду. І, як на мене, получились неймовірненькі подаруночки, тож пішли відправляти посилочки. Ну, а для переможниці продовжували запаковувати саме інший подаруночок, а саме вирішили додати ось таку миленьку мишку, яка також буде слугувати як брелочок. Це вже було більш такий сувенірненький варіант, в тому плані, що як подаруночок. Ну, а переможниця пані Любов вибрала як іграшку для себе, адже була іграшка на вибір, саме пару олівчиків. Ось таку неймовірненьку дівчинку, яку Юля запакувала, додавши елемент українськості, такий миленьку відкриточку, ну і також гарненько все це запакувала. Звичайно, що, як і усім учасникам, переможниця також отримала чудову смачну каву, також трішки більше, ну і, звичайно, що шоколадки. Ось такий подаруночок получився.
Подаруночок спакований. Уже зараз піду зустрінуся з пані Любою, Любою Богданівною, щоб віддати, подарувати. Подивимося на реакцію, подивимося взагалі, наскільки сподобається подаруночок. Люба Богданівна вибрала саме ось такого миленьку таку іграшку, олівчика. Але це дівчинка, вони не пішли парою, хлопчик і дівчинка. І хлопчика мама вже зв'язала, але він у мами. Тож поки що я дарую, саме передаю дівчинку, але згодом ми також додамо ще хлопчика. І саме за рахунок цього ми вирішили ще покласти міні-подаруночок, а саме ось таку миленьку мишку.
Щоб носити, адже олівчик – це така більш у нас іграшка, яку поставити, бавитися, а цей маленький брелочок, щоб носити з собою і згадувати про розіграш, про нитку до нитки. Люба Богданівна взагалі є рукодільницею, я розповідала в прямій трансляції, що вона саме є майстринею крою шиття, професійно цим займається. Тому ми думали саме робити подаруночок як для рукодільниці. Але вона надзвичайно захоплюється всіма іграшками, які мама робить, тож вибрала собі подаруночок саме іграшку. Тож, спакувавши подаруночок, йду віддавати. Ну і як завжди, неймовірненько запаковувала все Юля, моя сестра. Дуже красивенько виглядає. Тут у нас є такий з Україною в серці, тут маки. Ось такий миленький подаруночок.
Так само, як я згадувала, переможниця вибрала пару олівчиків, дівчинка уже є. А ось такого неймовірненького хлопчика-олівчика мама зв'язала, коли дізналася, що ось такий подаруночок вибирає пані Любов, то так як наявності не було, швиденько взялась і зв'язала такого неймовірненького хлопчика-олівчика. Гляньте просто, як він класно виглядає, які насичені кольори, які гудзики класні. Ось ці рукавички, деталі просто чарівненькі. Тож, ось уже готовенька іграшка для переможниці. Скоро при нагоді обов'язково передамо.
Та-да!
Привіт, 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 привіт.
Так, ось це подаруночок.
Вітаю, вітаю.
Вітаю з перемогою.
Дякую, зустрілися нарешті ми, бо ми не можемо ніяк зустрітися, хоч живемо близенько, лише через кілька метрів. Вітаю, вітаю, всіх вітаю на каналі «Nytka do nytky».
Так.
Дуже приємно, що я стала переможцем, так було несподівано. Я думала, взагалі-то болівала за дівчину, яка завжди дуже гарно пише коментарі. Але сталося, як сталося. Для мене була така несподіванка, я була в доньки вдома. І такі були емоції на кухні, що аж зять здивувався, бо я кричала: «Вау! Я переможець!»
О, як це мило!
Дякую, дякую, дякую.
Дуже дякуємо за підтримочку.
Тішуся, тішуся, щоб мала такий подарунок, а ще частинка доробляється.
Так, мама вже доробила.
Я вже сьогодні бачила, що моя частинка вже дороблена.
Угу.
Ну, а ще дасть Бог, та й приїде. Так що файно, файно, дякую.
Так, обов'язково приїде.
Файно, супер, супер, супер. Дякую. Всіх вітаю, всім щастя, здоров'я і миру.
Це
Миру, миру і перемоги.
дуже дякуємо за підтримочку. Це подаруночок віддали, і я хочу вам ще раз нагадати і подякувати за вашу шалену підтримку, що підтримуєте наш канал «Nytka do nytky». Ми надзвичайно цінуємо. Думаю, будемо продовжувати робити розіграші на такі великі цифри, тож обов'язково підписуйтеся і слідкуйте. Не загубіть нас, ставте вподобайки, коментарі. Хорошого вам дня, такого сонячного, як сьогодні тут у нас. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!